сто дванадцять Україна. Руслан Сидорович, народний депутат України, «Самопоміч», член комітету Верховної Ради України з питань правової політики та правосуддя. Будемо говорити про вчорашнє засідання Верховної Ради і про сьогоднішні перспективи. Доброго вам здоров'я. Але традиційно в цій годині хочемо від вас почути коментар як від звичайного громадянина.
Доброго ранку.
Як ви розцінюєте виконання мінських домовленостей з урахуванням того, що зараз ми почули з зони АТО?
Ну, виконання мінських домовленостей передбачало одну з найважливіших речей, яку потрібно, яку повинно було отримати українське суспільство і наша держава. Це тиша, мир і спокій.
Угу.
На превеликий жаль, ми, звичайно, бачимо, що цього нема. Слава Богу, що е, не відбувається серйозних якихось атак і серйозних наступальних дій бойовиків. Але враховуючи усі заяви, які ми чуємо від керівництва АТО про те, що вдень бойовики відводять озброєння, а вночі під покровом темноти вони його назад вертають, звичайно, що залишається велика тривога і велика настороженість, що атаки можуть повторитися, і вважаємо, що в даному випадку Україна і військо повинні будувати відповідні необхідні фортифікаційні споруди і думати про те, як захищатися на основних напрямках.
Угу.
Це Харків, це Маріуполь, це ті напрямки, де, звичайно, ми теоретично можемо чекати якоїсь серйозної атаки від бойовиків.
Угу.
Ну а тим часом у Новотошківському на Луганщині місцеві жителі оговтуються від численних атак. Останнім часом, розповідають, тут тиша, звикають до життя, коли стріляють менше. Без світла, частково з водою та відкритими магазинами. Тепер в селі вдесятеро менше людей, залишилося переважно пенсіонери. Люди відновлюють зруйновані оселі за кілометр від села позиції бойовиків, тому бійці АТО на поготові. Втримати Бахмутську трасу для них означає захистити Лисичанськ від атак противника. Більше про це у хроніках Сходу.
Да ладно.
Танкисты.
А, це. А очі так, знаєш, такі крові.
Где? Тут а, молитва на арабском.
Что расскажете, интересно? А? Важкувато, да, коли.
И что так, что так, какая тебе разница?
Джамал, а что то кого прикар?
Вона нам не потрібна. Ну, вон вежа, вона напора.
По всему поселку, наверное, ну, разов тридцать точно попало в это время.
Лисичанську перемогу.
Ось таку реальність ми маємо на сьогодні, і враховуючи, що сьогодні відбудеться засідання Верховної Ради пленарне, на вашу думку, чи буде сьогодні обговорюватися і тема дотримання мінських домовленостей, що робити далі?
Так взагалі цього тижня пленарного.
Далі? Угу.
Ну, цього тижня пленарного тема, можливо, буде обговорюватися. Ми, скажімо, нашою фракцією хотіли би дуже поспілкуватися з паном Муженком, тому що, насправді, питань накопилося дуже багато.
Угу.
Ми, особливо, скажімо так, військовим блоком нашої фракції готові допомагати і нашому президенту, і нашому керівництву антитерористичної операції, Міністерству оборони, всіма можливими силами, інформацію, яка є в нас передової, тими знаннями, які володіють наші колеги. Тому що, безумовно, питання оборони країни на сьогоднішній день, воно є одне з найпріоритетніших.
Угу. А через парламент можна, от, наприклад, ну, запитати у пана Муженка, от те, що ви кажете, казав, фортифікаційні, чому укріплення не будуються на сьогодні, що от якось змушувати?
Безумовно, що,
У нас же ж парламентсько-президентська республіка.
безумовно, що можна запитатися, і ми будемо питатися. Ми ставимо відповідні запитання у наших депутатських зверненнях, у наших депутатських запитах, але, звичайно, таке спілкування через, знаєте, документообіг, воно абсолютно не є ефективним.
Угу.
Нам необхідно пряме живе спілкування, прямі живі відповіді. Можна це проводити в режимі закритого засідання, можливо, це теж має якийсь певний сенс, так, тому що, щоб там е, якісь, можливо, там закрита інформація не стала, не нанесла якоїсь там шкоди обороноздатності країни.
Угу.
Але ще раз підкреслюю, що ми готові надавати допомогу, ми готові включатися в якийсь чи консультативний, знаєте, такий супровід цих питань. І ці всі проблеми по підвищенню нашої обороноздатності, по укріпленню наших територій, їх потрібно вживати просто невідкладно.
Угу.
І до іншої інформації, яка теж є відкрита, дізнатися з перших вуст, тому що саме ця інформація може викликати багато запитань у нашому суспільстві, і треба пояснювати людям, чому саме так. Отже, Верховна Рада підтримала зміни до пенсійного законодавства. Арсеній Яценюк визнав, цей закон є надзвичайно складним. Однак зауважив, уряду вдалося переконати міжнародних кредиторів, зокрема ем ве еф, не підвищувати пенсійний вік. Відтак, одна з ухвалених норм – це урізання на п'ятнадцять відсотків пенсій для людей, які працюють. Тимчасово до дві тисячі шістнадцятого року. Утім, закон не буде стосуватися тих, хто отримує менше, ніж півтора прожиткових мінімуми. Це близько півтори тисячі гривень. Не відбиратимуть пенсії і у працюючих військових, інвалідів першої та третьої груп, учасників АТО та родичів загиблих учасників бойових дій.
Без пенсій на поточний рік залишилися ті, хто працює в органах доходів і зборів. Уряд і Рада також домовилися з першого червня скасувати всі спецпенсії для депутатів, суддів і прокурорів.
Окрім того, депутати внесли низку змін до держбюджету на поточний рік, які передбачають збільшення дохідної та видаткової частин, іншими законами посилено відповідальність власників банків, підвищено рентні платежі, а також запровадження ліцензування певних видів діяльності. Свою роботу депутати продовжать сьогодні о дванадцятій нуль нуль. Доти відбуватиметься засідання комітетів, а вже в п'ятницю парламентарі розглянуть питання відставки голови ен бе у Валерії Гонтарєвої. Канал сто дванадцять Україна буде транслювати засідання Верховної Ради. Наші кореспонденти будуть працювати у кулуарах та під стінами парламенту. Стежте за нашим ефіром. От, пане Руслане, після такої великої, да, частини інформації, проаналізуйте, будь ласка, от перебіг вчорашнього голосування, бо з п'ятої спроби вдалося це зробити, і, те, і то після погоджувальної ради, ну, погоджень.
Закон є дуже складний. Закон є насправді дуже складний. Він, безумовно, що не популярний, але, знаєте, я є прихильником позиції говорити людям правду.
Угу.
Люди настільки втомилися від брехні за двадцять чотири роки, яка лунала зі стін парламенту, уряду, президентів, що люди хочуть чути правду, можливо, гірку, можливо, часом важку, але з людьми потрібно говорити, і наш український народ насправді є набагато мудріший, ніж інколи вважають. Безумовно, що закон є складний і він є непопулярний, але я би хотів акцентувати на основних моментах.
Угу.
Значить, перш за все, це є питання оцього от вибору або заробітня плата, або пенсія.
Угу.
І дуже було насправді багато спекуляцій і популізму навколо цього питання. В той час, коли нам потрібно розуміти декілька речей. Значить, річ перша. Дефіцит пенсійного фонду складає близько дев'яноста мільярдів гривень.
Угу.
Треба говорити чесно, так як є. Якщо кошти є, ми платимо. Якщо коштів нема, ми можемо намалювати які завгодно пенсії на папері, але питання, чи ми зможемо їх виплатити. Тому тут потрібно бути відвертими з людьми. Питання перше. Питання друге. Е, даний закон не стосується близько дев'яноста відсотків громадян. Це ті, хто отримують там близько півтора тисячі е, гривень пенсії.
Угу.
А це є близько дев'яносто відсотків громадян. Е, в мене, наприклад, бабця все життя відпрацювала вчителем і е, має мізерну пенсію, десь вона там коливається там в межах там, тих от півтора тисячі гривень. Звичайно, на жаль, вона вже там не в стані там десь ходити працювати, але це, підкреслю ще раз, основна частина наших громадян, тому цей закон їх якби не стосується взагалі і не зачепить ніяким чином. Наступна річ, яка, безумовно, дуже важлива, яку наша фракція постійно піднімала, це ліквідація цих всіх спецпенсій. Тому що В той час, коли багато наших пенсіонерів ледве зводять кінці з кінцями, пенсію п'ятдесят тисяч гривень, сто тисяч гривень, сто п'ятдесят тисяч гривень, особливо тим чиновникам, які, ну, будемо говорити так, як є, певним міром, певною мірою, тою чи іншою, але долучилися до цього жахливого стану справ у нашій державі, ну, я не впевнений, що вони мають моральне право на одержання таких захмарних пенсій.
Угу.
Якщо б держава була б в стані їх заплатити, <laughs> прошу дуже, але грошей немає, тому ми повинні, безумовно, на них економити. Тому, враховуючи якби оці всі моменти, про які я зазначив, а, і крім того, цей закон е, є тимчасовим, і він діє тільки до кінця цього року. Тобто, якщо дасть Бог і, скажімо так, і парламенту, і уряду кроки будуть правильні, збалансовані, і настане дві тисячі шістнадцятий рік, який очікується вже роком певного підйому, звичайно, все у порівнянні, але, ну, скажімо, порівняно з колапсуючим дві тисячі п'ятнадцятим роком, це може бути певний підйом.
Угу.
І тоді, звичайно, цей закон припинить діяти, і е, ми отримуємо всі необхідні позитивні результати від цього закону.
Тобто можуть бути і позитивні результати.
Ну, насправді так, тому що якщо ми не зменшимо дефіцит пенсійного фонду, то нам потрібно буде звідкись ці кошти брати все ж таки.
Тут... Ну от ще одне питання, да, що ми озвучували, це питання того, що в п'ятницю може бути розглянуте питання про пані Гонтарєву, але ми пам'ятаємо, як тільки вона з'являється в Верховній Раді України, починає виступати, падає гривня. От чого нам очікувати? Чи є взагалі підписи, голоси?
Ви знаєте, дуже складне і дуже насправді непросте запитання. З, від фахівців фондового ринку я чую різні відклики про її, власне, професійні здібності, але я можу сказати одну річ. Банківський, банківська сфера – це є сфера, де репутація і довіра є першочерговими моментами.
Угу.
Враховуючи те, що коли пані Гонтарєва виступає, після цього починається, знаєте, якась там паніка чи якісь такі подібні от речі, звичайно, що виникає запитання в доцільності її перебування. Хоча я би не прив'язував персоналію самої особисто пані Гонтарєвої до усіх цих проблем. До проблем в нашій державі потрібно підходити комплексно. Тому це не є виключно питання її.
Угу.
І в даному випадку я думаю, що якщо б вона, скажімо так, зробила би мужній крок і написала заяву про відставку, можливо, це і могло би бути хорошим правильним виходом з цієї ситуації, яке би змогло зняти напругу у цих всіх взаємовідносинах.
Угу.
Ну, яким чином ще можна зняти напругу, знає принаймні прем'єр-міністр, про що й говорить. Новий пакет зовнішньої допомоги передбачає фінансову допомогу протягом чотирьох років. Передбачається декілька траншів допомоги і загальний її обсяг становитиме двадцять п'ять мільярдів доларів. Так доповів прем'єр-міністр Арсеній Яценюк народним депутатам на засіданні Верховної Ради. З них сімнадцять з половиною мільярдів – безпосередня фінансова допомога Міжнародного валютного фонду. Це довготривалі кредити за низькою, низькою процентною ставкою.
Додатково сім з половиною мільярдів доларів – це фінансова контрибуція країн Великої Сімки, їхні внески і ще низки країн, які дадуть можливість нам стабілізувати фінансово-економічну ситуацію. Хочу зразу всім зазначити, що кредити, які отримує Україна, не йдуть на споживання. Ми не можемо і не маємо права, і ніхто не дає кредити на те, щоб збільшувати пенсії, зарплати, фінансувати армію, Збройні сили. Це є відповідальність уряду, це є відповідальність держави.
Чи стабілізують ці гроші дійсно нашу фінансову систему і чи вимкнеться друкарська машинка при цьому?
Ну, мені сподобалося слово, яке вжив Арсеній Петрович, контрибуції. Е, ну, насправді, ви знаєте, друкарський станок е, сам по собі не є нічимось позитивним, нічимось негативним. Но гроші друкують насправді усі країни світу, питання збалансованості, mm-hmm. так, фінансового ринку. З іншого боку, потрібно розуміти, що, на превеликий жаль, при тій ситуації, яка в нас є в державі, при тому, що е, <clears throat> більше ста мільярдів гривень винято з банківської системи шляхом зняття депозитів, відтік капіталів, цілий ряд інших факторів, нам потрібно десь взяти кошти. Ті кошти, які пропонують наші західні партнери, це самі дешеві кошти, які ми можемо отримати. Без них ми, на превеликий жаль, не зможемо скласти баланс. Насправді, умови, на яких кошти виділяються, вони є самим найкращим джерелом, яке в нас є на сьогоднішній день. І е, що особливо добре, що е, зовнішні кредитори вимагають дійсно необхідних радикальних і кардинальних реформ. І я надіюся, що саме, можливо, в такій, знаєте, оце, оця така нагайка, можливо, простимулює все ж таки і парламент, і уряд робити ті необхідні радикальні реформи, які потрібні. Це стосується боротьби з корупцією, це стосується реформування органів державної влади.
Угу.
Ми повинні створити ефективну модель державного управління.
А при цьому всьому необхідно наповнювати бюджет, всі кошти вони стабілізують там на макроекономічному рівні, але при всіх непопулярних методах, які ми сьогодні згадали, і про пенсії, і про а, урізання зарплатні для пенсіонерів, і взагалі про зарплатню в тисячу п'ятсот гривень, на яку просто фізично неможливо прожити.
Так.
Це, це незрозуміло. Чи не зайде ця вся ситуація ще більше в тінь? Чи не будуть люди ще більше ховати свої статки, кошти і заробляти без наповнювання бюджету? Тобто, чи не стане це е, каменем е, зіткнення?
Я надіюся, що ні. Значить, дивіться, вчора один з дуже важливих законів, який був прийнятий, це зміни до закону про Є С В, який ну, вводить дійсно реальні механізми скажімо так, переведення зарплати в білу.
Угу.
І я вірю і просто є переконаний, що дійсно цей закон отримує своє, скажімо, свою практичну реалізацію у житті. Крім того, за наполяганням, скажімо так, за ефективної роботи нашої фракції нам вдалося зоптимізувати і не дати, скажімо, розтринькати близько сімнадцяти мільярдів у бюджеті України. Найбільші цифри – це є десять і сім мільярда, які хотіли виділити на покриття витрат значить, на газ у зону АТО. А ви розумієте, що таке газ у зону АТО?
Угу.
Це, ну, бездонна дірка. Тобто там, та, це можна було списати абсолютно все.
Списати можна все.
Значить, ми зарубали, скажімо так, це питання, уряд погодився, і, ну, ви розумієте, наскільки це колосальна цифра. Це близько п'яти мільярдів гривень, які були отримані вже в дохід бюджету від продажі три джі ліцензій.
Угу.
І це є реальні кошти, які поступають вже в бюджет і якими можна буде, ну, скажімо так, вирішувати ті необхідні проблеми, які в нас є. Цілий, цілий ряд, скажімо, там інших, там дрібніших моментів, це там підняття ренти, це вартість там послуг там по транспортуванню аміаку по аміакопроводах. І, ну, скажімо так, кожен маленький крок, десь півмільярда, десь мільярд, десь десять мільярдів, дасть можливість збалансувати бюджет.
Угу.
Нам в першу чергу потрібно збалансувати бюджет, щоб держава була в стані виконати свої зобов'язання, нехай навіть мізерні, але важливо, щоб відновилася довіра громадян, щоб вони знали, що якщо держава оце продекларувала, вона це виконала.
Тобто, угу.
Одна з найбільших проблем у нас громадян – відсутня довіра до того, що держава виконує свої зобов'язання.
Ну, бачите, для того є прямі ефіри, для того, щоб ми могли розтлумачувати те, що відбувалося в стінах Верховної Ради, для того, щоб було розуміння, за що голосують депутати, як відбувається робота. Тому що всі, ну, можуть тільки критикувати, кричати нічого не роблять, а тут короткі кроки, да, і перевіримо, як воно буде спрацьовувати. І ще одну інформацію хотіли, щоб ви розтлумачили нам. Верховна Рада України ухвалила законопроект, який передбачає кримінальну відповідальність за доведення банку до неплатоспроможнього стану. За проголосували двісті шістдесят народних депутатів. За словами представника президента України у Верховній Раді Степана Кубіва, цей законопроект не тільки посилить відповідальність керівників банків, а й захищатиме самих вкладників.
Це не дозволяє з одного банку і другого, коли є один власник або співвласники, проводити перетік капіталу, перетік коштів на кореспондентському рахунку. Це посилює їх відповідальність. Разом з тим, я прошу, що посилення і проведення сьогодні голосування за цей закон посилює фонд гарантування вкладів фізичних осіб, захищає вкладників банків від того, що сьогодні уникає багато банків, які зловживають ризиковими операціями.
Отже, розтлумачте, будь ласка, ну, от як це буде відбиватись на тих людях, у яких є кредити, і людях, у яких є депозит в банках?
Це відбува-, відбиватиметься е, основним чином. Це насправді революційний закон у банківській сфері, закон, який потрібно було прийняти вже дуже давним-давно.
Угу.
Е, відбувати, відбиватиметься він дуже простим чином. Е, власники банку тепер не зможуть ховатися і дистанціюватися від тих проблем, які створюються е, у їхніх установах банківських. Це означає, що якщо банк отримає рефінансування, і ці кошти потім будуть вимиті з банківської установи, можна буде прийти і запитатися, яким чином приймалося рішення е, зборами акціонерів, спостережної ради, керівництвом.
Угу.
Це, власне, буде пов'язувати оцих от кінцевих бенефіціарів, а це відповідальність, значить, кошти вкладників банків, навіть не стільки одержувачів кредитів, в першу чергу вкладників банків.
Угу. Так.
Вони зможуть е- запитатися напряму чи через правоохоронні органи, яким чином цей банк було доведено до е, такого фінансового стану. Це підвищує відповідальність, і я думаю, що вже ніхто не буде бавитися. До речі, журналісти вже е, зафіксували, наскільки е, Льовочкін там іще з кимось е, перепискою намагалися вплинути для того, щоб е, цей закон прийнятий не був.
Угу.
Е, і я дуже втішений, що насправді коаліція в даному випадку була такою категоричною і дала достатньо багато голосів.
Слухайте, часто там переписка відбувається, не можна телефон їм заблокувати всім? Вам?
Ви знаєте, а для чого блокувати? Ну, прекрасно, бачите, це стало...
Ну, ми під час ефіру вимикаємо телефон для того, щоб не писати одне одному, яке питання ставити.
Ні, ну, бачите, але зато ми тепер розуміємо, хто з ким переписується і хто про що говорить. Тому публічність, прозорість, і я тільки підтримую те, що стоять зверху камери, які фіксують там і кнопкодавів, і якихось переписчиків, які там щось переписуються, якісь там речі.
Угу.
Депутат, безумовно, в сесійній залі повинен бути абсолютно повністю сконцентрований на роботі, тому що якщо він не розуміє, про що говорить доповідач, якщо він не розуміє, про що запитуються колеги, то, безумовно, потім яким чином він приймає рішення про те, як голосувати за той чи інший законопроект, підтримувати, заперечувати, чи, можливо, зайняти позицію, що утримався.
Угу.
Користуватися темниками, ну, але тоді, перепрошую, яка ж його функція як народного депутата, як репрезента тих своїх виборців, які йому довірили свій голос.
Ще одне питання хотілося б поставити вам щодо підвищення тарифів. Ось якщо згадати слова міністра економіки Який сказав серед іншого про те, що ми підвищимо настільки високо тарифи на електроенергію та газ, щоб власники великих промислових підприємств дійсно почали наповнювати е, держбюджет. На вашу думку, ну, з власниками зрозуміло. Ну, наприклад, тисяча двісті вісімдесят мінімальна зарплатня, там три людини мешкають у квартирі, да, приходить рахунок на тисячу гривень, залишається двісті вісімдесят.
Що робити з населенням?
І що робити далі? Проста арифметика.
Так, ну дивіться, насправді система субсидій, яка розроблена Мінсоцполітики, на сьогоднішньому етапі є теж в певній мірі революційною і дуже соціально спрямованою. Вона буде працювати дуже просто, подається за стандартною формою заява плюс декларація. Без перевірки цих даних, значить, органи субсидій нараховують відповідну допомогу, ну, не, не допомогу, субсидію, перепрошую. І е, в такий спосіб е, малозабезпечені громадяни будуть е, підтримані у цей, скажімо, складний перехідний період. Водночас е, відкривається е, дуже потужний стимулюючий фактор для органів місцевого самоврядування для того, щоб проводити модернізацію е, житлового фонду. Ви подивіться, в жодній нормальній країні Європи, світу немає такого неощадного і такого, ну це на рівні злочину використання чи електроенергії, чи тепла, тобто фактично газу, чи там якихось інших джерел енергії.
Угу.
Ми повинні провести теплову модернізацію, взагалі енергетичну модернізацію усього нашого господарства в країні.
Угу.
При тих цінах на електроенергію і на газ, які є на сьогоднішній день у нас в країні, нас не цікаво ні, ні там сонячні колектори, ні перевід там на інші якісь там системи опалення, ні економія електроенергії, ні, ні, ні будь-яка модернізація, ти береш <clears throat> якихось там спеціалістів, які розуміються на цих питаннях, вони починають рахувати бізнес-план, воно не складається при цих цінах.
Угу. Угу.
Тому насправді це позитивно, а населення отримує субсидії, тому тут якби з тим, слава Богу, в цьому плані все продумано.
Ну і слава Богу, будемо сподіватися, що економія вона призведе до розвитку певного. Бо здавалося, ну взагалі такою ефемерною ідеєю навіть рік тому три джі запровадження в нашій країні. Сьогодні ми на порозі цього моменту. Дякуємо вам за відповіді, дякуємо за інформацію.
Дякую.
Руслан Сидорович, народний депутат України, «Самопоміч», член Комітету Верховної Ради України з питань правової політики та правосуддя, був гостем студії. Ми ж рухаємось далі.